Всім привіт, з вами знову Макс. Щось я замахався мовчати, скучно. О, отак я ходжу, збираю червоноголовці. Козарі, підберезники, як їх правильно називають, не знаю. Пишіть там в коментарях. У-у-у. Весело? Так що, якщо зайшов контент, подивіться інше відео. Підписуйтесь на канал і не сидіть вдома. Пішли гриби, правда, не білі. Блін, ну і такі непогані. Азарт такий клас. Приємного перегляду.
Трішки я заблукав. І тут такий бурелом, так все нападало, це просто жесть. Я не знаю. Там ожина, тут дерева. Вибираємо дерева, пригаємо по деревам. Фу. Втішився я. Все-таки вийшов я по орієнтірам. О, до того свого дерева. Бляха-муха, я так завжди, до речі, от перевіряю тут внутрішній свій компас. І не знаю, от, ну, та правду говорю, буває таке, що я в Карпати їжджу відпочивати. Буває таке, що десь там з кимось 100 грам потягну, йду на весілля. Сьогодні тверезий повністю. В будь-якому стані я все рівно знаходжу то дерево. Троп ніяких нема, і я якось сам не знаю, як я то роблю. От такий в мене в голові компас. Ух, зараз покажу, яке прекрасне небо. Під такою рясною ялинкою, от зараз, наприклад, дощу не буде, та навіть якщо дощ, тут можна переночувати на раз-два. Просто шикарно, можна багаття невелике собі запалити, щоб грітися. Зранку ніякої роси не буде, мох внизу. Все. Лягаєш, трошки гілочок настелив, настелив, лягаєш і спиш. Ось такі справи. Дров немерено. Так що красота. Ну що, дорогі друзі, хтось там мені писав, щоб я купив свій мікрофон. От мікрофон. Зараз краще мене чути. Так що в мене знов пішов азарт. Зі звуком дивлюсь порядок. Коментарі за мікрофон.
Поїв я, хотів дріманути трохи, але думаю, йду. Ще трохи, як мені один мій фанат писав, мій колега, колега здоров, грибики поглядати. І тут я йду і глядаю. А маслята як росли тут 20-25 років тому, так і бачу, далі ростуть. Круто. Фух. Сьогодні я по таким маленьким вершечкам ходжу. Таке експериментальне відео, можна сказати, німе кіно, але показую багато краєвидів. Це гора Буковець, 926 метрів над рівнем моря, але краєвиди звідси бомбезні. Я отам ішов по такій поляні без дерев. Не знаю, по бокам були якісь кадри, не були, але зараз покажу. Боржавський хребет звідси видно. Просто як на ладоні. Кльово, блін!
Так цікаво по новим дорогам ходити. Щось ідеш і думаєш, що там буде попереду. Нові картинки. Супер. Зараз буде попереду гора, яка називається Ялинки. 911 метрів. Йдемо до гори Ялинки, а я поїм калинки. Отак. <laughs> Красота. Пишіть в коментарях, хто любить щось новеньке. Вершина гори Ялинки. Не знаю, ялинок тут дуже мало, тут більше берез. Я б назвав ту гору Берези. Якщо зустрів ще одного грибника, казав, там того тижня було багато грибів, а цього тижня нема. А я там того тижня нікуди не їхав. Ай-яй-яй. Вершина гори Буковець Тернавський. Висота 859 метрів. Ух. Клас. Нове відкриття. О-о. Фух. Краса! Просто неймовірна. Супер, супер маршрут. Потім в кінці ролика ставлю скріншот, скільки я кілометрів сьогодні пройшов. Так що ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець. Не знаю, білих грибів ще нема, але от повний рюкзак отих козарів, трохи лисичок, і маслюків трохи. Так що так. До нових відосів.